Друге питання – прибрати людей, які стоять
На зустрічі із начальником обласного управління ДАІ Андрієм Матрифайлом громадські організації представили свої запитання і пропозиції до роботи Державтоінспекції.
біля ДАІ, біля міського МРЕО на Бережанській і пропонують свої послуги за додаткові гроші
Пролунало чимало конкретики.
в реєстрації. Вартість довідок при продажі автомобіля – це питання перше, тому що довідка віддається комерційним організаціям по ціні 70 гривень. Далі приватні структури повинні провести експертизу, оцінку і видають ту довідку по ціні десь в межах 600-650 гривень. В Тернополі ця довідка коштує 1200 гривень.
Говорили і про можливість появи представника громадськості у Державтоінспекції. Чи готовий сприймати почуті пропозиції Андрій Матрифайло, а відтак чи підтримає його громадськість як очільника обласної Державтоінспекції, буде відомо вже наступного тижня, сподівається Юрій Остап'юк.
Ну, поки що почули у відповідь, що на всі наші пропозиції вислухані. Але кінцевої відповіді ми ще не можемо дати, тому що є ще думка інших громадських організацій. Попередня є домовленість на четвер наступного тижня на 17:00 тут в Українському домі «Перемога». Зустріч розширена. Ну і я би так просив, щоб інші громадські організації теж виказали свою думку якусь до четверга, чи якось в якийсь спосіб прийшли до якогось рішення, чи громада підтримує, чи громада не підтримує. Він призначений судом, але не призначений громадою. Або тільки з врахуванням думки, тому що йому працювати з людьми тут на місці.
В свою чергу Андрій Матрифайло запевняє, для його управління співпраця з громадськістю є не лише можливою, але й необхідною.
На майбутнє я рахую, що таких круглих столів повинно бути більше. І я зацікавлений, наоборот, в цьому, щоб більший контроль з сторони громадськості був до роботи по напрямку ДАІ. Це буде і контроль, я починаю від себе, закінчуючи простим сержантом, який стоїть на дорозі і несе службу. І на майбутнє, я думаю, що вона буде більше, ми згуртуємося, значить, на це і поступово будемо наводити порядок спільно з громадою, бо на даний час нам самим дуже важко працювати.